PATINA – це професійний посуд для сегменту HoReCa, створений для інтенсивного використання у ресторанах, кафе та готелях. Виготовлений із зміцненого фарфору, він має подвійну глазурь, що підвищує стійкість до подряпин та сколів. Колекція поєднує класичний силует і вишуканий вінтажний декор, в який кремовий відтінок із легкою патиною на краях додає тепла та характеру сервіруванню. Тарілка PATINA чудово підходить для ресторанів, які цінують атмосферу, стиль і практичність. Вони витримують щоденне використання, миття в посудомийці та високі температури. Якщо ви шукаєте посуд, який виглядає дорого і служить довго, обов'язково подивіться на цей огляд. Підписуйтесь на канал і переходьте на наш сайт, щоб дізнатись більше про колекцію Id Fine і інший ресторанний професійний посуд.